Телекомпанія CNN із посиланням на інформацію західного розвідувального співтовариства підкреслює, що президент Путін міг змінити свої тактичні цілі у війні проти України. Якщо донедавна він сподівався знищити сусідню державу із приєднанням її території до Російської Федерації, зараз Путін насамперед хоче посилити свій вплив і владу на окупованих територіях України, а також зайнятися відновленням російської економіки, яка зазнала серйозного впливу західних санкцій, а також потерпає від ефекту зосередженості на потребах армії і військової промисловості. Разом із цим незрозуміло, наскільки довго Путін готовий дотримуватися саме такої тактики. З одного боку, той факт, що зараз він може насамперед зосередитись на окупованих територіях України, дає можливість адміністрації Дональда Трампа дійсно домовитися про припинення вогню на російсько-українському фронті. Але Путін, як ми розуміємо, буде намагатися використати ситуацію зацікавленості Трампа у такій мирній угоді насамперед для того, щоб продовжити вимагати виведення українських військ з території Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, а також юридичного визнання наслідків окупації, якщо не самою Україною, так принаймні Сполученими Штатами.